Добрий день! Ми з вами в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні розглянемо дзеркальну антенну. Тут маємо термін дзеркало. Так от, в дзеркальній антені дзеркало – це поверхня, яка відбиває випромінювання активної частини антени. Тобто маємо активний вібратор, який живиться від генератора і випромінює в різні сторони, в екваторіальній площині це випромінювання рівномірне в усі боки, діаграма направленості має форму кола. Так от, симетричний вібратор, який живиться в центрі від генератора, випромінює в усі сторони в екваторіальній площині однаково. А ми розглянемо, що ж буде з випромінюванням цієї активної частини антени, якщо розмістити біля активної частини антени дзеркало, яке буде відбивати випромінювання активного вібратора, направляючи це випромінювання відповідно до форми поверхні, яка відбиває радіохвилі. Найбільш поширеним є дзеркало в формі параболоїда обертання. І от класична дзеркальна антена – це антенна система, що складається з активного випромінювача та дзеркала, що направляє випромінювання активного вібратора. Антена, яка направляє випромінювання на дзеркало, називається ще опромінювач. Це може бути і один симетричний вібратор, активний, який ми тільки що розглянули, може бути і несиметричний вібратор. Часто в якості опромінювача застосовується антена рефлекторна, антена директорна або і антена хвильовий канал, а також інші типи антени. Головна їхня задача – створити поле, що опромінює дзеркало. І тепер розглянемо найбільш поширене дзеркало – це дзеркало в формі параболоїда обертання. Згадаємо.
що парабола – це геометричне місце точок, рівно віддалених від фокуса і прямої. Значить, всі промені, які виходять з фокуса і відбиваються від поверхні параболи, направлені в один бік. От ми маємо фокус параболи F, і всі промені, які йдуть від фокуса, відбиваються від параболи, направлені паралельно. Тобто парабола забезпечує формування плоского фронту випромінювання. А плоский фронт говорить про те, що хвиля розповсюджується в одному напрямі. Значить, якщо обертати параболу навколо осі, одержуємо параболоїд обертання. Дзеркало в формі параболоїда і випромінювач, можна позначити його літерою S, який розміщений в фокусі параболи, забезпечують формування плоского фронту хвилі. А плоский фронт говорить про максимальну концентрацію хвилі в напрямі осі параболи. От така система і називається дзеркальна антена. Запам'ятаємо, дзеркальна антена – це антенна система, що складається з дзеркала, найбільш популярна форма дзеркало в формі параболоїда обертання, та антени опромінення, антена, яка випромінює промені в напрямі дзеркала. Якщо дзеркало в формі параболоїда обертання, то всі відбиті від цього дзеркала промені мають однаковий напрям і створюють плоский фронт хвилі. Плоский фронт хвилі говорить про максимальну концентрацію високочастотної енергії в напрямі вісі параболоїда. Таким чином, дзеркальна антена – це ефективна антенна система, яка може забезпечити максимальну концентрацію випромінювання і прийому, відповідно, в одному напрямі. Тобто однонаправлену високоефективну діаграму. Така діаграма, ну ще вона називається голкова, з високою степеню концентрації поля, можуть використовуватись для систем далекого радіозв'язку при обмеженій потужності, тому що вся енергія концентрується в одному напрямі. Ще ефективніше використання такої антени для визначення напряму Використовується в радіолокаційних станціях, використовується для високої ступені концентрації високочастотного електромагнітного поля, тобто радіохвиль, в одному напрямі, в напрямі вісі параболоїда. Таким чином, ми розглянули антенну, що називається дзеркальна. Тепер ви розумієте термін дзеркало – це поверхня, що відбиває радіохвилі. Найбільш поширена форма дзеркала – це дзеркало в формі параболоїда обертання. Така форма дзеркала забезпечує максимальну концентрацію вздовж осі параболоїда. Використовуються такі антени в тих випадках, коли необхідно забезпечити високу концентрацію випромінювання електромагнітних хвиль в одному напрямі, в радіолокаційних станціях, станціях дальнього зв'язку, станціях з космічного зв'язку, де необхідно забезпечити високу концентрацію просторову концентрацію високочастотного поля в одному напрямі. В дзеркальній антені це напрям осі параболи. Таким чином, сьогодні ви познайомились з дзеркальною антеною, який дзеркало в формі параболоїда обертання. На сьогодні все.